Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згорища Гризного, як дика пустеля лежить Україна, тужи дівчина і мес не кожна, раз-два бою, не шкодуй собою, меч піднеси на бік рідми. Би до останньої кулі на бою, пи за вічизну й поля головою, за Україну вперед, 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 би ми, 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 З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великої, як жертви за нас. Великі звитяжці, й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і раз, раз два добою, не шкодуй собою, меж піднеси на відлітби, ми до останньої кулі на бою, ми за вітчизну й поляж головою, за Україну. Вперед, вперед. Би, би, би. За рад і би, занемовляти, за та руїну, за матерів, за рума шахат, Вставай, Україна, могутня єдина і синього дону до сивих Карпат! раз-два добою не шкодуй собою. Нач піднеси на під рідми, Ми на останньої кулі набою, би за вічизну і поляж голобою, за україну вперед, вперед, вперед ми.